Ми всі живемо в Америці, Америка,
Як вам такий мопедик? Привіт, шановні мої глядачі, любі мої підписники. Це перевірка мікрофону, нового мікрофону. Перевірку на вулиці він вроді пройшов непогано. Звук був непоганий. Тепер перевірка мікрофону всередині кабіни, щоб я на майбутнє знав, підходить він для цього чи не підходить, хороший він чи не хороший. І сьогодні я проїжджав в Саус-Дакоті повз STURGIS. Вже деякі люди з'їжджаються, хоча, може, я помиляюсь, може, просто це байкери їздять там по знакових місцях, тому що ще до фестивалю залишилося е, місяць, залишився місяць. І в мене таке відчуття ноюще, ниюще було всередині. Байкери, байкери штату Вашингтон. Якщо у вас є Харлей і ви збираєтесь на цей фест, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я хочу поїхати. І ще в мене <coughs> завдяки моєму каналу з'явилися ще друзі. І так співпало, що в мене є один новий товариш, якого звати так само Костя, і який так само, як я, любить їздити на Харлеї, але він відрізняється від мене тим, що він уже справжній кентавр, він уже зрісся з мотоциклом, він уже довгий час їздить на мотоциклі, і він також хоче поїхати на цей фестиваль, але він проживає в Іллінойсі, а я проживаю з іншого боку Америки, у штаті Вашингтон. І ми можемо зустрітися лише на фестивалі. Але він має перевагу, його дружина полюбляє їздити на байку теж, а моя не хоче. І от мені буде сумно їхати самому. А він не хоче заїхати за мною у Вашингтон, забрати мене, <laughs> щоб ми разом поїхали. Тому що в компанії завжди веселіше, це по-перше, і е, Просто вдвох, мінімум вдвох, типа парою їхати на двох мотоциклах, це завжди безпечніше, тому, тому що один одному може допомогти, один одному може щось підказати. Коротше, це завжди краще робити щонайменш у парі на двох мотоциклах. Так що, Костя, якщо ти мене чуєш, обов'язково подумай над моєю пропозицією, а саме заїхати і забрати мене. Якщо вас не переконала ця моя річ, то я дам вам ще один привід туди захотіти. В цьому році буде найбільший фест за всю історію. Заявок подали на участь п'ятсот тисяч людей з усього світу. З усього світу. Півмільйона людей приїде. Це тільки ті, хто зареєструвався. А ще хто приїде просто так, типу як я би приїхав, без всяких там реєстрацій. Уявляєте? І плюс ще в цьому році будуть виступати на цьому фестивалі легенди, не побоюся цього слова, легенди, а саме Зізі Топ, Марлон, Мерлон Менсон і Five Finger Death Punch. Ну, можливо, про останню групу ви не чули, а про перших двох Зізі Топ і Мерлона Менсона ви чули. Я в минулому році ходив на концерт Мерлона Менсона. Мені дуже сподобалося. Це дуже видовищне явище і дуже талановита людина. Ну, він специфічний, звичайно, але він дуже класний. Я, можна так би мовити, його фанат. Так що, ще раз подумайте, можливо, ви проживаєте саме в штаті Вашингтон. Ви щасливий власник Харлі Девідсона і захочете поїхати на цей фест, Байк Фест, який відбудеться в серпні, перших два тижні серпня. Обов'язково зв'яжіться зі мною, дайте мені знати, і ми з вами поїдемо насолоджуватись цим чудовим видовищем, яке відбудеться в перших два тижні серпня. Після того, як я з вами закінчу цей відос, я вставлю ще Можливо, маленьке відео з мого концерту, не з мого концерту, з концерту Мерлона Менсона, який я бачив в тому році, був присутній на тому концерті. Мені старша донька подарувала квиток, і я був дуже цьому вдячний і був дуже щасливий. А поки що підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, задаємо запитання, пишемо ваші коментарі, на які я відповідаю завжди, читаю завжди, не відповідаю лише на коментарі, які написані псячою мовою. Я вже казав не один раз, я не відповідаю і я не читаю коментарі, написані псячою мовою. Не марнуйте свій час і мій так само. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!